Питання надійності, стійкості енергосистеми як нашої, так і європейської. Наприклад, якщо ми беремо 2000 МВт, і у нас виходить якесь обладнання, ну, наприклад, блок на атомній станції аварійна, чи щось там 300 МВт, чи 600 ми втрачаємо. Дефіцит збільшується. Якщо система не може нам компенсувати ці 1000 МВт, знижається частота не тільки в Україні, але й в Європі. Це вже починається безпека експлуатації єдиної європейської енергосистеми. І, зрозуміло, європейці не будуть ризикувати заради нас для того, щоб погасити чи щось, якісь проблеми, щоб виникли на обладнання в європейській енергосистемі. І вони будуть обмежувати і будуть вимушувати нас роз'єднати.